Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі, підписники. Обов'язково підпишіться на канал на ресурсах, де ви переглядаєте дане відео. Це важливо для отримання нових матеріалів та підвищення рівня експертизи, навичок та кваліфікації по роботі з програмною екосистемою G+ для забудовника та отримання, звісно, новинок та інновацій в будівельній галузі. Сьогодні ми розглянемо роботу CRM-менеджера, IT-спеціаліста з налаштування G+ CRM для забудовника. Часто поступає запит налаштувати базово за замовчуванням задачі, які виводяться в вікні типу задач. Наприклад, деякі компанії скажуть, що найчастіше використовують тип задачі дзвінок, а деякі задачі використовують лише зустрічі, а деякі задачі надсилання КП, надсилання договору і будь-які інші типи задач, які тільки можливі в будівельній галузі в індустрії. Що ж, таким чином більш зручно для менеджера одразу переглядати ту задачу, яка безпосередньо найчастіше виконується. Наприклад, скажімо, це дзвінок, а не зустріч. Розглянемо, як в налаштуваннях G+ CRM для CRM-менеджера встановити за замовчуванням той тип задач, який саме в даній компанії використовується найчастіше. Для цього переходимо в налаштування CRM-системи і в розділі безпосередньо задач за замовчуванням вказуємо, які задачі виводити як базові. В нашому випадку це задачі, пов'язані з безпосередньо дзвінком. Тому встановлюємо тип задачі дзвінок, натискаємо «Зберегти» і оновлюємо безпосередньо інформацію в картці календаря. Таким чином ми будемо бачити, що при встановленні нової задачі в структурі картки ліда або в календарі, або в іншому інтерфейсі, де ви встановлюєте задачі, безпосередньо для менеджера буде базово виведена задача того типу, який за замовчуванням вказано. Це спрощує роботу для менеджера з продажу нерухомості, робить її більш зручною, простою та оперативною, що в результаті позитивно відображається на ефективності та продажах. Такий мікроменеджмент доступний в рамках налаштувань G+ CRM для CRM-менеджерів, для адміністраторів CRM-систем, і для того, щоб відкривати дані налаштування і їх впроваджувати, необхідно безпосередньо мати доступ CRM-адміністратора. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. До зустрічі в наступних експертних матеріалах для CRM-менеджерів по профільному налаштуванню CRM для забудовників. До зустрічі в наступних відео.